Чому ж нас можуть заводити думки про жорсткий секс? Тому що така фантазія порушує табу, які існують в нашому суспільстві. І це одна із особливостей сексуальних фантазій. Чому вони можуть бути такими приємними і привабливими? Тому що, окрім новизни, вони також можуть дозволити порушити те, що заборонено. Наведу простий приклад. У нас є жінка, яка фантазує про те, що її чоловік проявить трохи домінування. Можливо, лясне її по сідницях, або візьме за волосся під час сексу, або проявить ще якусь брутальну поведінку, яка буде її заводити. Але її партнер вкрай уважний та ніжний. І все добре, це хороший чоловік, у нас хороші стосунки, але насправді всередині хочеться трохи більш брутального сексу. І тоді така жінка може почати фантазувати про ті речі, яких їй дуже хочеться, і про які вона не може сказати своєму партнеру. Найсумніше те, що досить часто виявляється, що в іншого партнера присутні такі самі фантазії або подібні. І люди просто фантазують наодинці, мастурбуючи, або фантазують під час сексу, доповнюючи реальність тими фантазіями, які насправді викликають у них найбільше збудження.